Вітаю тебе, друже, на уроках музичного мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – дружба та братство – наше багатство. Вже давно за плечима тепле літо, позаду пора відпочинку та мандрівок, попереду пора навчання успіхів та подолання вершин науки. За літо ви познайомилися з багатьма людьми, і я впевнена, що ви скучили за своїми друзями-однокласниками. Є різні цінності в житті, та дорожча за золото, сильніша від бурі та міцніша за сталь дружба. Скільки б іграшок, книжок, розваг у вас не було, та без справжнього друга сумно і нецікаво. Подумай, кого ти можеш назвати своїм найкращим другом. Впевнена, ти назвав того, хто дарує нам свою любов, робить нас щасливими, допомагає в скрутну хвилину, з ким хочеться поділитися радістю і смутком, хто завжди вислухає і зрозуміє. Справжній друг є опорою для кожної людини, тож багато митців зверталися до теми дружби – письменники, художники, скульптори, музиканти та навіть режисери. Назви свою улюблену казку про дружбу, де герої завжди допомагають один одному. Однією з найпопулярніших казок про дружбу є казка «Бременські музиканти», створена братами Грімм. Скульптор Генріх Марк, захоплений цією казкою, створив бронзовий пам'ятник бременських музикантів. Скульптура зображає осла, пса, кота і півня, що стоять один на одному. Цих персонажів об'єднує дружба, тож незгоди вони долають разом. Існує легенда, що якщо загадати бажання і потерти ніс осла, воно обов'язково збудеться. А як же музика? Звичайно, композитори теж не обходять стороною цю тему. Все ж пісні про друзів заслуговують не меншої уваги, ніж, наприклад, про кохання, пори року чи Новий рік. Це особливе почуття, яке поєднує людей на роки та робить наше життя кращим. Сьогодні ми разом прослухаємо пісню «Дружба». Тож постав урок на паузу та пройди за посиланням на музичний твір. Якщо тобі сподобається пісня, за бажанням ти можеш її підспівувати. А в кінці уроку спробуй дати відповіді на запитання, згоден ти чи ні з наступними твердженнями. Дружба залежить від довіри. Згоден чи ні? Наступне. Дружба залежить від вихованості. Дружба залежить від одягу. Дружба залежить від уміння держати слово. Дружба залежить від зачіски. І останнє. Дружба залежить від характеру. На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу.